Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 20 цікавих фактів про все на світі. Про таке, друзі, що ви могли б і не знати. Наш світ надзвичайно цікавий. За роки свого існування людство встигло акумулювати таку величезну кількість різноманітної інформації, що уявити це практично неможливо. Перший цікавий факт: в кожному продуктовому магазині ви бачите одну із робіт Сальвадора Далі, і мало хто знає, але саме він автор дизайну обгортки Чупа-Чупс. Напій Кока-Кола популярний у всьому світі, але маркетологам довелося докласти титанічних зусиль, щоб просунути бренд у Китаї. Проблема була в вимові. Китайською воно звучало як кекукела. Дослівно, кусай пуголовка із воску. 40 тисяч варіантів перебрала компанія і дійшла до варіанту Коку-Коле – щастя в роті. American Airlines клали на одну оливку менше у салат пасажирів бізнес-класу і зекономили понад 40 тисяч доларів. Найбільше крадіжок відбувається у вівторок. На конкурсі двійників Чарлі Чапліна сам Чарлі посів лише третє місце. Операційна система Windows забороняє створювати папки та файли із ім'ям Кон, бо так дражнили Білла Гейтса у школі. Слово 2002 року за версією Оксфордського словника сленгова фраза «Goblin mode» – режим гобліна, означає людину, яка відкидає всі моральні та соціальні норми. Таргани вкрай живучі створіння, і це факт. Наприклад, вони можуть тривалий час жити без голови. Найцікавіше, що помирають вони врешті від голоду, а не від втрати самого органу. Банкомати у Японії дезінфікують купюри перед видачею, нагрівають до 200 градусів. За період життя у 70 років 10 із них понеділки. Приблизно 80% фото в інтернеті оголені жінки різного ступеня пристойності. Морква – це фрукт. Так вважається у країнах Європи із 1991 року. Це сталося через популярність португальського морквяного джему. Відповідно до законодавства, джем – це продукція виключно із фруктів, тому португальці домоглися визнати моркву фруктом.
$35 – це стільки отримав дизайнер логотипу Nike. У національному парку Чжанцзяцзе у Китаї офіційно перейменували одну із гір у гору Аватар Алілуя, адже саме ці місця надихнули Джеймса Кемерона на Летючі гори. Фредрік Бауер – розробник упаковки для чіпсів і не тільки, бренду Pringles. Після смерті його прах зберігається у кількох урнах та упаковках із-під тих самих чіпсів, відповідно до його заповіту. Не існує кісток динозаврів, є лише скам'янілості, на які вони перетворилися із часом. Не тільки відбитки пальців у людини унікальні, це також стосується відбитку язика. І останній цікавий факт – у страха очі по яблуку. Це не просто фразеологізм, перелякана людина реально починає бачити краще, бо через викид адреналіну розширюються зіниці. Ось такі, друзі, дуже чудові цікаві факти. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.